Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням того самого п'ятого червня і хто ж все ж таки буде отримувати штрафи, хоча я думаю, що ніхто не буде отримувати штрафи, ну хто, в принципі, знаходиться, так мовити, в зоні ризику і як уникнути цих штрафів для того, щоб вас незаконно не покарали за те, що, в принципі, не в ваших силах і те, що ви не можете зробити. Мова йде саме про ці штрафи до п'ятого червня для обмежено придатних. В першу чергу хочу звернути увагу, тут є декілька важливих аспектів, тому дуже уважно послухайте, буде відео коротким. Ну і якщо у вас є така змога, я буду вам за це вдячний. Підтримуйте канал своєю підпискою, особливо підпискою, поширенням цього відео, коментарями та вподобайками. І так, ну і не тільки це, ви можете підписатися і в Тіктоці, і в Ютубі, і безпосередньо в Телеграмі також. Тому буду вам за це дуже вдячний. І так, перше. Штрафи не варто очікувати особам, яким не виповнилось двадцять п'ять років. Тому що оце перехідні положення, які вони виправили, ну знову ж таки виправили трохи, <clears throat> ну, як змогли, так і виправили. Чітко передбачено, що особи віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років. Тобто, якщо двадцять п'ять років не виповнилось і особа обмежено придатна, на неї не покладається обов'язок проходити обов'язково В Л К до п'ятого червня. Звичайно, вони повинні так військовозобов'язані проходити безпосередньо В Л К раз на рік, але це трошки інша історія. Ну, саме обмежено придатні не зобов'язані. Що далі йде в цих перехідних положеннях? Самі в телеграм-каналі я дам посилання на ці зміни до закону, для того, щоб ви могли самі перечитати і впевнитись в тому, про що я вам зараз розповім. І не забувайте підписатись на канал. І так, в самому законі написано, що так, дійсно, що особи, які мають обмежену придатність там до набрання чинності, зобов'язані, так і написано, зобов'язані до п'ятого червня пройти повторний медичний огляд з метою визначення придатності до військової служби. В принципі, це трохи абсурд, ну, вирішили перекласти обов'язок на громадян України, а не на Т Ц К, які повинні займатися безпосередньо своїми справами. Далі, як зазначено в самому цьому законі, в перехідних положеннях, які змінили, такі громадяни зобов'язані самостійно звернутися до територіального центру комплектування, соціальної підтримки, там, відповідно, Служби безпеки, Центрального органу управління Служби безпеки, розвідувальних органів, або через електронний кабінет призовника військовозобов'язаного та резервіста. Ну, самого електронного кабінету у нас нема, ну, вважаючи це резерв плюс, ну, будемо вважати резерв плюс. Тобто через резерв плюс і для отримання направлення на військово-лікарську комісію і проходження медичного огляду. Все, крапка. Тому, що потрібно зробити для того, щоб уникнути штрафу? Вам потрібно до п'ятого червня подати таку заявку. Ви можете це зробити або через Резерв Плюс, або подати письмово до Т Ц К з проханням повідомити, коли саме вам прийти для проход-, з'явитись для проходження В Л К. І таким чином, фактично, підстав для штрафів взагалі навіть нема у Т Ц К, щоб на вас накладати. Те, що вони належним чином не організували свою роботу, Не провели безпосередньо, не встановили якісь графіки проходження В Л К для, там, наприклад, по прізвищам, по там, місцю проживання, там, за адресами і так далі, і так далі, це вже питання до Т Ц К. Це неналежно, в принципі, організації їх роботи. І я більш чим впевнений, <clears throat> що до п'ятого червня все одно це не відбудеться, будуть якісь історії, хтось там, знову ж таки, великі депутати, які люблять на цьому піаритись, будуть бігати, кричати, стрибати по сесійному залу, і я думаю, що цю дату далі перенесуть. Що стосується самих штрафів, як я вже зазначив, щоб взагалі навіть не було підстав для накладання штрафу, ви повинні до п'ятого червня направити відповідні заявки для проходження В Л К, тому <clears throat> те, що ви зобов'язані, ви зробили те, що зобов'язані, будь ласка, ви ж самі не можете прийти на В Л К. Вони зобов'язані вас запросити, відповідно, як зазначено в територи-, в перехідних положеннях цього закону. Що стосується осіб, які не знаходяться на військовому обліку, ну їм, відповідно, і проходити нічого не потрібно. А що стосується штрафів, я вже неодноразово говорив, що в принципі штрафи, єдині штрафи, які на сьогоднішній день в законі, це штрафи за втрату військово-облікового документу, і то тільки в разі, якщо буде доведено, що вам його видавали. Всі інші штрафи незаконні, відповідно до примітки до статті двісті десятої, де зазначено, що у разі, якщо Міністерство оборони має доступ до реєстрів, воно має, ці норми статей не застосовуються. Якщо потрібна буде допомога, звертайтесь і пам'ятайте, що Україні потрібна ваша допомога, потрібен захист, потрібна підтримка Збройним силам України. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні сили. Слава Україні, слава З С У. Підписуйтесь, поширюйте відео. До завтра.